Привітки усім! Готую сьогодні пасту з кабачків. Для цього такої для терки картоплі використовую спеціальну таку от приспособу, натираю молодий кабачок отак от. Перед цим ще обсмажила м'ясо, додала спеції по смаку і потім додаю отакі наші шматочки кабачків. І потім додатково ще перемішую, обсмажую, і виходить така в мене буде цікава паста. Перемішую з м'ясом. І таке цікаве, наче от така лапша, макарони наче будуть з кабачків. Отака вам цікава ідея і ще приготування кабачків. От. А то буде як в тому жарті. Ти віриш в Бога? Да. А що, візьми раді Бога кабачків ще. Усім чудового дня. Пока-пока, до зустрічі.